двадцять восьмого квітня відбулося засідання одинадцятої сесії Конотопської міської ради сьомого скликання. Які питання розглядалися під час нього та які рішення були прийняті, все це ви зможете дізнатися, переглянувши повну версію даної сесії на нашому телеканалі у суботу о вісімнадцятій годині. У четвер, двадцять восьмого квітня, як і планувалося, відбулося відкриття Великодньої галявини. Але через дощову погоду організаторам довелося відмінити святкові заходи. Проте все-таки деякі розваги мали місце на цьому святі.
Такий чудовий спільний проект у нас е, разом з трамвайним управлінням, відділом освіти, відділом культури, краєзнавчим музеєм, школою художньою, центром дитячо-юнацької творчості та школою мистецтв. Зроблений такий е, чудовий подарунок для містян города, прикрашений е, трамвай е, великодній, гарно. І ось ми зараз будемо вести екскурсії для учнів та бажаючих містян. І також цей трамвай буде ходити до великодніх свят, такий прикрашений, буде радувати наших містян.
Перевозити всіх, не лише дітей, так?
Так, так, так. І буде підіймати такий, робити пасхальний настрій.
Біля кінотеатру «Мир» цього дня розмістилися благодійники, які збирали допомогу бійцям в зоні АТО, а також на лікування хворим дітям.
Нам терміново потрібно зібрати кошти для двох дуже маленьких, дуже важких діток. І тому, незважаючи на погану погоду, ми тут. Ми хочемо пояснити людям, чим ми займаємося, розказати про наші програми, розказати про діток, якими ми піклуємось. Тому так, ми тут.
Ну, сегодня акция по сбору помощи бойцам АТО. А мы э, по поводу Пасхи собираем им э, вкусные вещи. И э, намечается поездка буквально вот, се- если сегодня получится, то сегодня уедет машина э, с благодійной допомогой. Немножко перепортил нам дождь. Сегодня планировалась ярмарка благо- благодійна. И предприниматели нашего города тоже собирают э, пасочки, всякие вкусняшки передадут нашим бойцам.
Мы их отвезем. Э, прош- прошлое мероприятие, которое проходило, это было э, «Тепло долонь солдатам Украины», э, собрало кошты, собрали средства, и на эти средства самооборона Конотопа, а также волонтеры Конотопа приобрели автомобиль, отремонтировали, покрасили. И вот сегодня у нас уже машина готова, в принципе, практически полностью готова к отправке. Это уже как показатель. Очень, очень хочется поблагодарить жителей нашего города за их неравнодушие, за то, что помогают бойцам. Отдельное спасибо хочется сказать нашему э, коллективу завода «Авиакон» э, за покраску автомобиля. И э, также коллектив помог финансово в приобретении автомобиля. Э, у нас э, с помощью благодійного фонда э, «Крила Надії» сегодня мы тоже получили финансовую помощь. Большая благодарность Андрею Рожковану, его супруге и фонду за помощь в приобретении и настройке автомобиля. Ну и надеемся, что автомобиль будет служить верой и правдой нашим бойцам. Предыдущие отзывы, если мы уже отправляем не первую машину, и предыдущие отзывы очень положительные.
Створювали атмосферу та готувалися до великодніх свят і діти, які відвідують благодійний фонд «Серця любові».
Вихованці благодійного фонду «Серця любові», старша групка, яка займається зараз писанкарством з чудовою майстринею Оксаною Тарасенко, та молодша групка вітають цим світлим днем Воскресіння Христового. І ми хочемо побажати всім сім'ям любові, миру, злагоди і також для нашої країни, щоб був мир в нашій країні. І зараз вихованці малюють писанки і виготовляють писанки з природного матеріалу. Ви можете бачити це. І ми також хочемо презентувати проєкт, який буде проходити в нашому місті на протязі півроку. І цей проєкт називається «Кроки до суспільства». Волонтер нашого фонду Тетяна Писанка презентує цей проєкт, і ви можете ознайомитися з тим, що буде проходити в закладах, громадських закладах нашого міста.
«Шаг к обществу» – это уникальный в нашем городе проект. Он дает возможность детям с поражением центральной нервной системы обучаться правилам поведения в обществе, пользоваться услугами, которые предоставляет общество. Родители детей не остаются сам на сам с проблемами, они становятся неотъемлемой частью нашей команды, которая работает над ребенком, которая позволяет систематизировать И обобщить все знания, которые он получил в процессе работы, и использовать все возможности, которые позволяют ему развиваться. А, В благотворительном фонде прошел очень большой подготовительный этап, а, где дети получили теоретические знания, м, которые будут использовать на практике. Мамы проходили, проходят и будут проходить тренинги, а, которые позволяют им получить основы коммуникации детей и справляться с их проблемами. А, В апреле месяце были заключены договора с частными предпринимателями, которые работают в сфере предоставления услуг. Это парикмахерские, магазины детской одежды, обуви и игрушек. С целью а, обеспечения условий для обучения ребенка в заранее согласованное время. А, Проект стартует третьего мая. А, Ребенок, мама, коррекционный педагог а, будут посещать а, заведение м, <clears throat> два раза в неделю. Ам, Обучение будет происходить в игровой форме э, и позволит ребенку обучиться пользоваться услугами, которые предоставляет общество. Родители, которые сопровождают ребенка, будут получать рекомендации, которые позволят справиться с проблемами ребенка. У нас молодая креативная команда, которая, объединившись с частными предпринимателями нашего города и их персоналом, сможет достичь большего в коррекции поведения и обучении ребенка с поражением центральной нервной системы.
В попередньому випуску новин ми обіцяли повідомити зібрану суму коштів від благодійної акції Всеукраїнського фонду «Серце до серця». Тож повідомляємо, за час цієї акції в нашому місті вдалося зібрати шість тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Всі ці кошти підуть на закупівлю медичного обладнання у дитячій лікарні. До Міжнародного дня Землі, що відзначається у квітні місяці, у Конотопській гімназії відбувся квест енергозбереження, або, інакше кажучи, конкурсно-пізнавальна гра під назвою «Я, майбутнє та енергія». Даний захід був проведений в рамках проєкту «Підвищення енергоефективності будівель освітніх закладів міста Конотоп», що реалізується у місті за рахунок фінансової підтримки Європейського Союзу.
Шановні учасники квесту, шановні гімназисти, вчителі, мені дуже приємно бути на вашому заході, що ви запросили. А ваша школа буде перша, яка вслід за п'ятою школою, але це вже буде на високому рівні, за підтримки Євросоюзу, за грантові кошти буде утеплена. Я думаю, що в наступному році, коли буде година землі, буде у вас набагато тепліше і затишно. Також хочемо, щоб ви своїм колективом, своїм загалом подумали над тим питанням, якою б ви хотіли мати ландшафтний дизайн і який вигляд хотіли б мати в своїй школі зовні.
Це по-перше. По-друге, це добре, що у нас почали проходити такі інформаційні кампанії по Україні і взагалом в школах, тому що інформація – це все, це саме цінніше.
Головне завдання квесту – пройти правильно всі творчі, теоретичні, креативні та нестандартні станції відповідно до маршрутних карток. За правилами учні були розподілені на десять команд по п'ять учасників. Розпочалася гра конкурсом «Візитівка команди», під час якого учасники презентували свою назву та гасло. У рамках виконання подальших завдань гімназисти відвідали десять станцій: «Водиця усьому цариця», відеокросворд, відеовікторина, бліц, «Думай швидко, дій активно», «Найспритніший», збирання та сортування вторинної сировини, екологотип, маркування та екологічне дерево. На кожній з цих станцій було своє завдання. Протягом гри учасники як розповідали про те, що їм вже відомо про довкілля, так і проводили нові для себе досліди. Найбільший захват гравців викликала станція «Екологічне дерево», у якій кожен учасник команди на відбитку власної руки писав екологічну пораду. Усі руки порадники прикріплювалися на карту України. Переможці, які зайняли призові перші, другі та треті місця, отримали подарунки від Євросоюзу – енергозберігаючі лампочки, світодіодні ліхтарики, блокноти та ручки. Отже, перше місце зайняла команда «Скандинавський лебідь», друге – команди «Творці» та «Діти планети», третє – «Іскра» та «Молекули». Всі інші учасники також не залишилися без уваги та на згадку про цю гру отримали дипломи. Продовжуючи тему святкування Дня Землі, пропонуємо вашій увазі фоторепортаж, що його підготував кореспондентський пункт спеціалізованої школи номер два. В рамках міжнародного проєкту «Школа енергії» учнями було проведено екологічну акцію «Збережімо землю, бо все залежить від нас». Метою цієї акції було роз'яснення населенню про шкоду для здоров'я, яку завдає спалювання пластикових побутових відходів, а також про особливості правильної утилізації пластикових пляшок. Ще учнівським та педагогічним колективом школи номер два в рамках Дня Землі було закладено горобинову алею на вулиці Червоної Калини. На батьківських зборах керівники проєкту «Школа енергії» та енергокоманда «Гефіас» розповіли присутнім про найбільш ефективні методи енергоощадливого використання води, енергії та тепла. Вони провели опитування серед батьківської громадськості і виявили, що досить високий відсоток батьків намагається економити енергоносії та ресурси нашої планети. В своїх сюжетах ми неодноразово висвітлювали, як стражі правопорядку знаходили місця домашнього виробництва наркотиків. Цього разу був виявлений продуктовий магазин, у якому, зі слів поліції, здійснювалася реалізація наркотичних засобів.
Працівниками шостого територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності спільно з представниками Конотопської сотні самооборони у місті Конотоп виявлено продуктовий магазин, в якому здійснювалася реалізація зерен маку, вкритих оболочкою, в складі якої є наркотична речовина.
Як запевняють правоохоронці, в ході огляду приміщення було виявлено та вилучено чотири мішки зерен маку загальною вагою вісімдесят три кілограми.
На момент огляду торгівельної точки у магазині знаходився покупець, який придбав близько одного кілограма зерен маку з метою виготовлення наркотику.
Всі необхідні перевірки та експертизи з даного інциденту продовжуються, і наразі слідчими Конотопського відділу поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.